В дев'яносто восьмому році на честь одного із засновників боксу на Херсонщині Аркадія Баранова було проведено турнір пам'яті. Після того, як не стало ще й директора школи боксу Ігора Цуцкова, змагання отримали назву пам'яті Баранова-Цуцкова.
Впоследствии мы э, решили расширить рамки, рамки этих э, турнира. То есть мы его стали посвящать не просто Аркадию Михайловичу Баранову и Цуцкову, а всех боксеров Херсонщины, которые отдали часть своей жизни боксу. Вот. И так этот турнир стал у нас э, называться турнир «Память».
Протистояння боксерів проводили спочатку на обласному рівні саме в березні, коли і пішли з життя Аркадій Баранов та Ігор Цуцков. Та з часом географія їх учасників розширилась від всеукраїнського до міжнародного масштабу. І не дивно, турнір «Пам'ять» відповідає всім вимогам Міжнародної асоціації боксу ей ай бі ей. Кращі судді, зірковий склад учасників, близько двадцяти збірників України. Серед них Віктор Петров. Не дивлячись на свій юний вік, тернополянин вже має у своєму послужному списку вагомі відзнаки. Чемпіон Європи серед юніорів, призер світової першості серед молоді, учасник юнацької олімпіади. А про досягнення на українському рингу і взагалі годі казати, їх безліч. Переміг Віктор Петров в категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів і на турнірі «Пам'ять». Завдяки батьку-тренеру в Херсоні хлопець вже бував, коли був молодшим.
Турнір сам в общому для мене опит, як це, ну, можна сказати, одні з перших теж змагань по мужикам, бо я ж перейшов з молоді. Ну, опит, і тут хороший турнір, багато пацанів опитних. Ну і мені з ними побоксувати теж мені дуже добре, і для подальшому воно мені поможе перед Україною.
Окрім учасників з одинадцяти міст України, у турнірі гризлися за перемогу майстри кулачного бою Молдови. Загалом майже сімдесят боксерів еліти. За змаганнями, які стали оглядом спортсменів перед Кубком України в Миколаєві, спостерігав головний наставник національної збірної України з боксу, володар титулу «Кращий тренер світу дві тисячі одинадцятого року» Дмитро Сосновський.
Такі турніри потрібні з морально-етичної точки зору, тому що, як у нас говорять в народі, хто не пам'ятає або забуває своє минуле, то в того немає майбутнього. І тому сьогодні це стосується боксу. Для того, щоб боксер міг себе проявити на міжнародному ринзі, він повинен виходити і на такі менші турніри. І тут багато, ми ще раз говоримо, багато є Можливості для молодих спортсменів. Тому такі турніри важливі, вони потрібні чисто з бойової практики, щоб хлопці набиралися досвіду, зустрічалися.
Представниками Херсонщини на турнірі було зароблено чотири золоті, три срібні та п'ять бронзових нагород. У числі переможців боксер з Голої Пристані вагової категорії до сорока дев'яти кілограмів Дмитро Бухтій. Впевнено знищив своїх суперників у вазі шістдесят і отримав приз за кращу техніко-тактичну майстерність Олександр Меленюк. З другого на перше місце покращив свій здобуток вагової категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів Дмитро Щербина. А от Артур Саргсян не зраджує своєму минулорічному здобутку і цього разу отримав золото категорії дев'яносто один. Організатори відзначили і кращих молодих боксерів турніру. Ними стали срібні призери Мирослав Іщенко та Юліан Темботов.